Він хоче гратися. Вони хочуть захистити його і всіх інших на острові Гіюмаа на Балтійському морі. Саме тому солдати НАТО тренуються на випадок можливого нападу Росії. Аве Унгро любить свій острів, але війна Росії проти України багато чого змінила для мешканців.
Enamus äratundmise tõttu, selline elu, nagu oli elatud varem, et see nüüd enam ilmselt päris samamoodi ei jätku, et, et on tekkinud mingi, hoolimata justkui tegevuste samalaadsest jätkumisest, on tekkinud teistsugune foon.
Життя, яким ми його знали тут, імовірно, зникло назавжди. На перший погляд, багато речей продовжують відбуватися, як і раніше, але внутрішнє відчуття змінилося. І це також вплинуло на мене особисто.
Для Москви розташування естонського острова посеред Балтійського моря має стратегічне значення. Російські кораблі проходять повз нього на шляху до Санкт-Петербурга та російського анклаву Калінінград. Це може становити загрозу для Естонії. Саме тому Аве Унгро вирішила зробити щось для себе, своєї родини та країни. Три роки тому логопединя приєдналася до Наіскодукайце, або Естонської жіночої добровільної оборонної організації. Ця організація, також відома як Ен Ка Ка, була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, заборонена за радянських часів і відроджена після здобуття Естонією незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Сьогодні ця жіноча організація є частиною Кайцеліт – добровільної оборонної ліги Естонії. У разі війни з Росією озброєні та добре навчені цивільні особи можуть бути мобілізовані для підкріплення регулярних збройних сил Естонії.
Ma võtsin küll relva kätte, aga mitte ühelgi korral ma ei lasknud seda.
Під час військового навчання я тримала в руках зброю, але, як не дивно, жодного разу не стріляла.
Aga ilmselt näen ma enda rolli rohkem siis evakuatsiooni
У майбутньому, ймовірно, я зосереджуся більше на підготовці та проведенні евакуації.
siis ettevalmistamisel ja läbiviimisel.
У моєму профілі зазначено, що я не є бійцем.
Mina ei ole oma profiililt kombatant.
За радянських часів на Гіюмаа розташовувалася радянська військова база. Весь острів був оголошений забороненою зоною. Ці споруди – спадщина того періоду. Багато місцевих жителів, які пережили ті часи, стурбовані, але експерти застерігають від паніки.
In Southern Estonia. In We are very small, but uh, the important thing is that uh, we are investing very heavily in the defense, and uh, the culture of uh, uh, defending ourselves has been rooted very deep in uh, Estonian nation.
Ми дуже маленькі, але важливо те, що ми вкладаємо значні кошти в оборону. Культура самооборони дуже глибоко вкорінена в естонському народі. І, звісно, в нас є багато регіональних союзників.
And uh, of course we have uh, a lot of uh, regional allies. I can name uh, Finland, the new member of uh, NATO, but also Latvia, Lithuania, other Baltic states, and Poland.
Можна назвати Фінляндію, яка нещодавно стала членом НАТО, а також Латвію, Литву, інші країни Балтії і Польщу.
Членство в НАТО має ключове значення. Якщо Естонія зазнає нападу, інші члени Альянсу прийдуть на її захист.
Саме тому НАТО проводить навчальні маневри. Але наразі основна проблема у Балтійському регіоні – це акти саботажу. Російські військові літаки неодноразово порушували повітряний простір НАТО. Росію також підозрюють у глушінні навігаційних систем західних літаків. У квітні цього року два фінські літаки були змушені розвернутися через втрату сигналу на радарах. Західні розвідувальні служби припускають, що ці інциденти координуються з російського анклаву Калінінград. Вважається, що Москва також зберігає там військову техніку та ракети, здатні нести ядерну зброю. Жителі Гіюмаа не в захваті від дій своїх сусідів у Балтійському морі, але відмовляються піддаватися залякуванням. Для Аве Унгро такі сусідські святкування – необхідність в умовах загрози небезпеки.
See, mis siin praegu toimub, on ülioluline selleks, et, et säiliksid need ühiskonna alusstruktuurid, mis on tegelikult riigikaitse seisukohalt vaata et kõige tähtsam, et meil oleks ilmselt see kogukonnatunne, et meil oleks selline tunne, et me saame koos teha kõike, tööd,
Такі зібрання дуже важливі для зміцнення солідарності у нашому суспільстві. Для нашої національної оборони, мабуть, найважливішим є почуття спільності. Усвідомлення того, що разом ми здатні досягти будь-чого, працюючи, святкуючи, розмовляючи і думаючи про майбутнє.
tegutseda, rääkida, suhelda, arutleda, mõtelda tuleviku üle.
Аве Унгро хоче прищепити ці переконання своїй доньці та багатьом дітям на Гіюмаа. Попри загрозу війни, вона вірить в оборонні можливості естонців, НАТО та майбутнє свого острова.
See on lihtsalt niivõrd äh, ilus ja niivõrd rahulik ja niivõrd tore ongi selle Hiiumaa ja nii see võiks ka jääda.
Це особливе місце, бо воно таке красиве і спокійне, і так має залишатися.
Jah.
Її слова підтримують донька та її подружка. Вони не уявляють собі життя деінде, окрім як тут, на острові Гіюмаа у Балтійському морі.